Печиво грибочки. Боровички.
Жовток відділяю від білка. До жовтка додаю цукор, сметану, гарно все перемішую. До просіяного борошна додаю дрібку солі, розпушувач, ванільний цукор, вершкове масло натираю і перетираю все в крихту. Додаю тепер до борошна рідку суміш і вимішую тісто, ділю його на дві рівні частини, а какао з'єдную з молоком, перемішую і одну з частин з'єдную тепер з цим какао. Вимішую таке тісто і на 30 хвилин в холодильник. Потім ділю його на рівні частинки. Темні це будуть шапочки, а світлі це будуть ніжки. І формую з них печиво. Так, як на відео. Викладаю на дечко і випікаю. Всім смачного!